Привіт! Як гадаєш, до чого призводить жадібність? Чи доречно казати, що не варто чекати подяки від недостойних? У байці, яку ми сьогодні пропонуємо, криються відповіді на ці питання, а разом з ними ще й купа нових слів. Спочатку давай знайомитися з текстом. El lobo y la grulla. A un lobo que comía un hueso, se le atragantó el hueso en la garganta y corría por todas partes en busca de auxilio. Encontró en su correr a una grulla y le pidió: "Sálvame de esta situación, y enseguida te pagaré bien". Aceptó la grulla e introdujo su cabeza en la boca del lobo, sacando de la garganta el hueso atravesado. Pidió entonces la cancelación de la paga convenida. «Oye, amiga», dijo el lobo, ¿no crees que es suficiente paga que tu cabeza está sana y salva? Nunca hagas favores a malvados o corruptos, pues mucha paga tendrías si te dejan sano y salvo. Скоріш за все, тобі зустрілися слова, які заважають зрозуміти текст повністю. Un lobo – вовк. Una grulla – журавель. Un hueso – кістка. Atragantarse – вдавитися, поперхнутися. Una garganta – горло. Por todas partes – всюди, скрізь. Enseguida – негайно. Pagar – сплачувати. Introducir – засовувати. Cancelación – розплата. Una paga – платіж. Convenido – узгоджений. Sano – здоровий. Salvo – врятований. Hacer un favor – зробити послугу. Un malvado – злодій. Corrupto – корумпований. Aceptar – погоджуватися, схвалити. Тож перекладемо цю байку. El lobo y la grulla – вовк і журавель. A un lobo que comía un hueso – вовкові, який їв кістку, Se le atragantó el hueso en la garganta. Вона стала поперек горла. Y corría por todas partes en busca de auxilio. І він усюди метався в пошуках допомоги. Encontró en su correr a una grulla y le pidió. Бігаючи, він трапив на журавля та питав його про допомогу. Sálvame de esta situación, y enseguida te pagaré bien. Врятуй мене з цього становища, і я негайно добре тобі віддячу. Aceptó la grulla e introdujo su cabeza en la boca del lobo. Журавель погодився та сунув голову до вовчої пащі. Sacando de la garganta el hueso atravesado. Витягнувши з горла застряглу кістку. Pidió entonces la cancelación de la paga convenida. Потім він запитав про узгоджений платіж. Oye, amigo. Гей, друже, dijo el lobo, сказав вовк. ¿No crees que es suficiente paga que tu cabeza está sana y salva? Ти гадаєш, недостатньо того, що твоя голова ціла і неушкоджена? Nunca hagas favores a malvados o corruptos. Ніколи не робіть ласки злим або розбещеним. Pues mucha paga tendrías si te dejan sano y salvo. Оскільки найбільшою віддякою для вас буде, якщо вони залишать вас цілими та здоровими. Будь-яка схильність до надмірності та нестриманості вважається одним із семи смертельних гріхів. Дякуємо авторам за майстерний алегоричний опис пороків сучасного суспільства через образи тварин. А тобі пропонуємо підписатися, вподобати та прокоментувати це відео.